Як ви ставитеся до можливого знесення старої пожежної частини і будівництва там центру надання адміністративних послуг?
Позитивно.
Чому?
Ви знаєте, я взагалі вважаю, що Бориспіль настільки гарне місто, що просто необхідно все вздовж київського шляху привести до ладу, зробити дуже красивим, бо ці маленькі магазинчики, вони просто псують враження про наше місто. Коли люди проїжджають трасою Київ-Бориспіль, то мені б дуже хотілося, щоб вони залишалися дуже гарного враження про наше місце.
Мені все одно.
Чому?
А чому ні? Хай зносять, хай будують, є власть, хай думає, що з нею робить. Мені то що.
Ну, якщо це для населення буде краще, то я за. Да, як, ну, головне, щоб це було пішло на користь, а не, а не построїли там якийсь супермаркет або щось інше.
А, а як? Супер. А як щодо того, що це історична будівля? Чи все-таки краще, щоб
Ну, я, а, я не знаю, по поводу історичності, не історичності, пожарка є пожарка. Є нова пожарка, і, ну і все.
Це історична пам'ятка там по нашому місту. Я особисто проти.
Я не можу нічого сказати. Я єдине скажу, що хочу, щоб був будинок культури в центрі. Я е, учасниця хору «Червона калина». Мені треба, щоб в центрі був будинок культури.
Позитивно. Все одно воно там те здання якби стоїть так. А так хоч якусь користь людям принесе.
Якщо те здання не потрібне, то щось потрібно з ним робити. Але насамперед треба щось робити для дітей в місті Борисполі. Потрібно ще якісь парки. В цьому парку е, е, на вихідні дні нема де пройти. Можна сказати, пробка. Е, потрібні якісь озера, якісь, не знаю, потрібно організовувати відпочинок для дітей, по-перше. А те, що в нас є паспортний стіл, в нас є де платити по квитанціях, все це в нас є.
Дуже прекрасно було б, тому що вона стоїть, ну, вона не потрібна, я, я так вважаю. А так щось нове буде і полезне.
А що, другого місця немає?
Це навіть як історична, нехай би була. Є ж в нас багато місць. От таких ось, допустим, місць є, можна, а те хай би було, хай залишається. Ну, це моя думка.
Ну, я вже в такому віці, так що мені якось фіолетово.
Питання надумане, не маючи під, під собою ніякого підґрунтя. Не знаю, хто ці слухи розповсюджує. Обговорювалось тільки на містобудівній раді питання облаштування і бачення площ, та, яка біля Флори, і ця. Не більше того, якихось рішень, якісь... Мені не зрозуміло, хто це розповсюджує.